Втомилися від болю у спині чи суглобах? Ми знаємо, як вам допомогти. Представляємо нашу клініку, де кожен пацієнт отримає індивідуальний підхід і унікальний метод лікування Медіол. Це запатентований метод, який допомагає знайти та усунути справжню причину вашого болю. Він поєднує традиційні та сучасні підходи. На першій консультації вас обов'язково огляне наш головний лікар Олійник Федір Володимирович. До нього приїжджають пацієнти з усієї України та навіть за кордону, адже його методика демонструє високу ефективність. Лікар проводить мануально-м'язовий тест, щоб знайти причину вашого болю, та складає детальну програму лікування, в яку входить остеопатична корекція, м'який і безболісний вплив на хребет і суглоби, щоб відновити їх правильну роботу. При потребі ми використовуємо тейпування або фізіотерапію за допомогою апарату комплекс для м'язової стимуляції, що прискорює відновлення. Наступне – це, звісно ж, масаж за методом Медіол. Він покращує кровообіг, знімає напругу і допомагає організму відновлюватись. Краніосакральна та вісцеральна терапія, яка покращує роботу головного та спинного мозку і нормалізує функції внутрішніх органів. Прикладна кінезіологія. Цей метод допомагає знайти зв'язок між вашими м'язами та іншими системами організму для комплексного відновлення. Перед початком реабілітації реабілітолог тестує м'язи, щоб визначити проблемну зону та скласти індивідуальну програму занять. А в нашому спортивному залі ви виконуєте вправи для закріплення результату, відновлення рухливості та зміцнення м'язів. Наприкінці лікування головний лікар проводить безкоштовний контрольний огляд, щоб переконатися, що всі проблеми вирішені. Любі пацієнти, не відкладайте своє здоров'я на потім. Довіртесь нашій команді, і ми допоможемо вам повернутися до активного життя без болю. Записуйтесь на консультацію вже сьогодні. Ваше здоров'я у надійних руках Медіол.